Добрий день. Ми знаходимося в місті Чернігові. Я хочу вам сьогодні 5 березня. Я вам хочу розказати, яким чином я зберігав свої саджанці винограду. Зверніть увагу, усі саджанці винограду були закопані в землі. Положені в землю, потім зверху там я накрив якимись мішками і 10 сантиметрів землі. І все. Потім я витащив ці саджанці, і зараз ви подивитесь, в якому вони стані знаходяться. От зверніть увагу, це мої саджанці, які залишились з осені. Їх достатньо багато. Багато різних сортів. Я вам зараз покажу кореневу систему. Коренева система, на мій погляд, непогана. Ну, от зверніть увагу, отаким от чином. От приблизно така коренева система. Ну, такі саджанець рахується як перший сорт. Є, звичайно, трошки менші. Вони і будуть йти другим сортом, але ціна буде менша. А от такі непогані саджанці. Бачите, лежали в землі, вже трошки набухла почка. Зараз я вам покажу, наскільки вони добре перезимували. От ми беремо любий саджанець винограду. Якщо отака зелена лоза, це говорить про те, що саджанець добре зберігся. Він живий і готовий до висадки в ґрунт. Так само ми можемо взяти оці саджанці.
Це достатньо. Достатньо.
Оці ось, я думаю, цього буде достатньо. Ну, звичайно, коли я буду вам, якщо ви зацікавились і будете робити заказ, я, звичайно ж, провірю кожний саджанець, розповім вам, що ви хотіли б, які там характеристики, що в мене є, що залишилось. Ви робите заказ і отримаєте, мабуть, по новій пошті. Ну і ще я буду в Чернігові у п'ятницю на центральному ринку. Почну продавати свої саджанці. Я, дивіться, що я зробив. Я їх виписав ось на таку бумажку.
І яким чином? От перший стовпчик у мене це кольори, значить, сорти винограду, які мають жовтий колір. Потім є червоні, потім є сині, потім є кішмиші і є технічні. Во, я думаю, що я тут такий почерк у мене не дуже добрий. Ви, будь ласка, наберіться терпіння, в течение 2-3 хвилин я перечислю усі назви сортів. І ви при бажанні передивитесь це відео, запишете собі окремо, перезвоните мені, і ми з вами домовимося. У мене канал називається «Виноград Чернігівщини». Там буде в Ютубі, також в інших каналах.
На Вайбері.
На Вайбері буде. Значить, дивіться, я зараз перечисляю. Перша колоночка у мене це виноград, який має жовтий колір. Так. Є такі в мене мускат літній. Потім беру очки. Мускат янтарний, Слава Україні, Бажена, Плевен, Ландиш, Аркадія, Наталка Полтавка, Ланселот, Ладани 2, Пам'яті Смольникова, Супер Екстра, Вальок, Новий подарок Запоріжжя.
Плевен пропустил.
Я вже говорив, Таня.
А, ти два рази.
Так. Новий подарок Запоріжжя, Багатяновський, Гарольд, Монарх, Мускат Дубовський, Первозваний, Хелена, Мілана, пробачте, Мілана, Хамелеон, Спонсор, Лора, Талісман. Це жовті колір винограду. Червоні. Red Flame – це червоне полум'я, якщо по-українськи. Потім Преображення, Еверест, Лівія, Роза Рання, Рошфор, Дубовський розовий, Полонез 50, Рубіновий юбілей, Румейка, Огняний, Юбілей Новочеркаська, Віктор, так, клубничний я собі оставлю, Анжеліка і Барін. Тепер сині. Наталья, Велика, Кармакод, Посланник, Надія Азос, Академік, Аватар, Молдова, Подарок Несвітая, Рада, Ромбік.
Рошфор.
От це.
Ні, Танюш, підожди. Це ось піде сюди. Це кішмиш.
А.
Ось цей кішмиш. Значить, дивіться, далі кішмиші йдуть. Геліодор, я ось сюди неправильно написав. Геліодор кішмиш, кішмиш Бравісімо, венгерський кішмиш, кішмиш Юпітер, Цимус, Афродіта, Столетіє, Велес, кішмиш Кеша, Лучистий і Соломія. А також є технічний, у мене залишилось тут голубок, ВК-110 і кристал. Оце все, що в мене є. Ви можете, звичайно, при бажанні можете, значить, зробити заказ і отримаєте ціну. Ми согласуємо, вона не буде високою. Ви залишитесь задоволені. Дуже вам дякую, що мене послухали. Ставте лайк, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо вам не важко. І будемо з вами працювати.